Вітаю всіх! Слава Україні! Е, хочу привітати сьогодні Людвіка Галая із його днем народженням, побажати йому щастя, здоров'я, благополуччя, щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, щоб ми були всі в колі своїх родин, святкували нашу перемогу, щоб наші діти були благословені Богом, щоб наша держава так само розквітала, була міцною, сильною і незалежною державою. Як в економічному плані, так і у військовому плані, в політичному. Ну і для Людвіка я написав пісню. Колись я написав пісню про десантників, і на основі тої мелодії так само я написав і цю пісню про Людвіка і хочу привітати його з днем народження. Людвік, він десантник. Чому я кажу десантник? Можливо, по стану здоров'я він вже не може бути десантником, тому що він поранений, але колишніх десантників е, не буває. Хто коли служив е, в десанті, знаєш, і він е, десантником буде до кінця своїх днів. Тому що ота мужність, той е, гарт, який людина пройшла під час служби в десантних військах, він лишається з тою людиною до кінця його днів. А зараз хочу вам заспівати пісню про Людвіка і привітати його з днем народження. Десантників колишніх не буває, десантник він завжди для всіх взірець. Десантник перепони всі долає, сміливий та відважний він боєць. Тому Галай наш Людвік із заставни, він прикладом для всіх заставні є. І з днем уродин ми його вітаєм, нехай здоровим завжди нам буде. Бажаємо здоров'я, щастя й миру, ми Людвіку заставни Галаю, щоб він нам був міцним та дуже крепким, бо ж він дотепер з нами у строю. І ось ти, друже, знову вирушаєш, і з нами хутко на далекий схід. Ідемо боронити ми державу, ідемо знову ми усі в похід. Тобі ми побажаємо удачі, відваги, фарту й мужності в бою, щоб завжди був ти сильним та незламним, щоб боронив державу ти свою. Бажаємо здоров'я, щастя й миру, ми Людвіку заставни Галаю, щоб він нам був міцним та дуже крепким, бо ж він дотепер з нами у строю. Десантників колишніх не буває, десантник він завжди для всіх взірець. Десантник перепони всі долає, сміливий та відважний він боєць. Тому Галай наш Людвік із заставни, він прикладом для всіх заставні є. І з днем уродин ми його вітаєм, Нехай здоровим завжди нам буде. Бажаємо здоров'я, щастя і миру. Ми Людвігу заставни Галаю, щоб він нам був міцним та дуже крепким, бо ж він дотепер з нами у строю. Бажаємо здоров'я, щастя і миру. Ми Людвігу заставни Галаю, щоб він нам був міцним та дуже крепким, бо ж він дотепер з нами у строю, бо ж він дотепер з нами у строю, бо ж він дотепер з нами у строю. Слава Україні! Ми переможемо! Людвіг, з днем народженням тебе, щастя, здоров'я, миру. Скоріше, щоб закінчилася війна і щоб ми сіли за стіл і випили за нашу перемогу по келиху вина. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!